Є новина, друзі. Путіна послали Трамп і Україна. Дослухайте до кінця. Так от, я розповідав в попередньому відео, що Путін оголосив перемир'я на день перемоги. І вийшов міністр закордонних справ Сибіга і сказав, що Україна готова на повне безумовне припинення вогню, і не треба чекати до Дня перемоги, можна його розпочати з 30 квітня на 30 днів і далі вести перемовини по мирній угоді. І Україна не відмовляється і готова, ну, дотримуватись цього припинення вогню. Що цікаво, в Білому домі відбувся брифінг прес-секретарки Трампа, і вона сказала, що Трамп розчаровується все більше в двох лідерах країн, ну і в Україні, і в Росії, тому що Трамп вимагає, і це вже після заяв Путіна про перемир'я, повного припинення безумовного вогню, що лідери якби України, Росії мають сісти за стіл перемовин, тобто про прямі перемовини, які ми вже говоримо з минулого тижня, що Америка хоче посадити Україну, Росію за стіл перемовин, і Пєсков казав, що там нема сигналів від Києва про прямі перемовини, і має бути повне, всеосяжне, безумовне припинення вогню. І це позиція Трампа. Він цього вимагає. І це дуже хороший сигнал, тому що реально Трамп каже, він не Зеленському каже, тому що Зеленський, він в Ватикані зустрічався, він всі питання з ним обговорив. Ми навіть маємо позитив по угоді про копалини. Він це говорить Путіну, що нам оці твої подачки до якихось свят, там, до Великодня, до Дня перемоги, ну, тому що ти не хочеш, щоб тобі дронами по параду били, розумієш? Вони нам не потрібні. Ти давай припиняй повністю вогонь, або, ну, будуть відповідні дії. І я думаю, що це вже серйозні сигнали йдуть Путіну, що вже йому не вірять, йому не довіряють, і скоро будуть введені санкції, якщо він далі буде так себе вести. Або можуть, наприклад, бомбити його парад на День перемоги, ну, з такого тихого дозволу США. А українські збройні сили, як то кажуть, зроблять все красиво. Та? І це може відбуватися елементарно. І це дуже швидкий, чіткий сигнал Путіну, що або ти припиняй повністю і сідай за стіл мирних перемовин і будемо обговорювати угоду, або ти будеш мати відповідні наслідки. І ті твої погрози, от то, що Лавров там вибігав, то, що я розповідав в попередньому відео і розказував, що віддайте нам все і ще більше, воно абсолютно не проходить. Це дуже непогана річ, яка сьогодні відбулася. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, підписка, репост, ну і телеграм, там вже все було.